Добрий день, мої маленькі друзі! Сніжинки – чарівні супутниці зими, завжди різні і неповторні. Сніжинка починає своє життя у хмарі, коли навколо маленької порошинки утворюється кристалик льоду. Вони мають форму шестикутника. Саме через це більшість сніжинок мають форму шестикутної зірки. Далі цей кристалик починає зростати. У нього можуть почати рости промені. У цих променів починають з'являтися відростки. Сніжинка легка, тому що, хоч і утворена з кристаликів льоду, але на дев'яносто п'ять відсотків складається з повітря. Відомо сто тридцять форм сніжинок – чотирикутні, шестикутні, у вигляді квітки, променів, колосків, надзвичайно гарних геометричних візерунків. Одна сніжинка важить приблизно міліграм, проте скупчення їх досить вагоме. Ці тендітні зимові красуні неповторні. У світі не існує двох однакових сніжинок. При попаданні у воду сніжинка співає, утворюючи дуже високий звук, нечутний для людського вуха. Сніг – це найулюбленіша забава всіх дітей. Цікаво, що більшість жителів нашої планети ніколи в житті не бачили снігу. Якщо ви бачили сніг, то вам пощастило. А зараз пропоную вам створити свої неповторні сніжинки, які не розтануть у ваших теплих долоньках. Беремо дощечку, стеки та пластилін. Нам знадобиться білий. З усього кусочку починаємо робити довгу ковбаску. Спочатку розкачуємо в долоньках, потім на дощечці. Далі за допомогою стеки ділимо ковбаску навпіл, а потім ще навпіл. Кожну паличку трохи розкочуємо. Тепер збираємо нашу сніжинку. Ось так, як це роблю я. Далі беремо стеку і робимо нашу сніжинку пухнастішою.
Ось така сніжинка на долонці у мене вийшла. Тепер спробуємо зробити просту сніжинку з паперу. Білий папір розрізаємо на смужки. Беремо клей та склеюємо всі смужки посередині. За допомогою ножиць робимо надрізи. Так вона виглядає гарнішою. Ось такі гарні сніжинки у мене вийшли. Покажіть, які вийшли у вас.